За дорученням Генерального прокурора, я як заступник Генерального прокурора прокоментую результати десятиденного розслідування, яке проводить прокуратура міста Києва згідно розподілу функціональних обов'язків. Як відомо всім, сьомого лютого дві тисячі шістнадцятого року трапилася страшенна трагедія, за результатами якої чи внаслідок якої загинув юнак. І хочу повідомити, що сьогодні прокуратуру міста Києва одному з інспекторів управління патрульної міліції, поліції у місті Києві повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої, це перевищення службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки, частиною другою, частиною другою статті п'ятнадцятої пункту п'ятого сто п'ятнадцятої статті, це замах на умисне вбивство, вчинене способом небезпечним для життя багатьох осіб, і за частиною першої статті сто п'ятнадцятої умисне вбивство Кримінального кодексу України. Слідчими встановлено, що сухі цифри і факти, що сьомого лютого близько першої години ночі екіпаж патрульної поліції у складі двох поліцейських у зв'язку з грубим порушень, порушенням правил дорожнього руху почали переслідування автомобіля Б М В під керуванням громадянина Храпачевського. В цей час в автомобілі Б М В перебувало ще троє пасажирів, у тому числі загиблий Медведєв, дев'яносто восьмого року народження. Слідством доведено, що поліцейський під час переслідування автомобіля Б М В чітко усвідомлював, що в ньому, окрім водія-правопорушника, перебувають ще троє сторонніх осіб. Наголошую, це є доведений факт. Наступне. Не дивлячись на це, працівник патрульної поліції вирішив застосувати табельну вогнепальну зброю, внаслідок чого здійснив постріли в бік авто і виказав намір вчинити саме вбивство, що також є доведеним фактом і зафіксовано зібраними доказами, які будуть надані сьогодні пізніше. Хочу наголосити, що кожний працівник правоохоронного органу, зокрема і прокурори, які користуються вогнепальною зброєю, і правоохоронці інших органів, і, зокрема, Національної поліції, повинні і зобов'язані знати положення закону про Національну поліцію, відповідно до якої застосування вогнепальної зброї допускається лише у виключних випадках для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження. При цьому поліцейським, а також іншим особам заборонено застосовувати вогнепальну зброю в місцях, де може бути завдано шкоду іншим особам. Це теж є доведеним фактом і вимогою е, українського закону.
Слідством встановлено, що переслідуючи автомобіль Б М В, рухаючись по вулицях Перемоги, кільцеву дорогу і через Житомирський міст, перебуваючи в місцях, де можуть бути інші сторонні особи, один з поліцейських патрульного автомобілю здійснив чотирнадцять пострілів з табельної зброї. У подальшому, переслідуючи цей же автомобіль Б М В на вулиці Заболотного та з'їжджаючи на вулицю Сірка, цей патрульний поліцейський здійснив ще чотири постріли в бік цього авто. Коли автомобіль Б М В зупинився на вулиці Сірка в місті Києві, правоохоронець підбіг до нього та здійснив один постріл майже впритул у ліве водійське скло. Саме цей постріл і був, на жаль, смертельним для пасажира автомобіля юнака Медведєва. Згідно висновків судово-медичної експертизи, куля влучила в спину потерпілого, коли він, перебуваючи на передньому пасажирському сидінні, намагаючись ухилитись від пострілів, відвернувся від стріляючого у бік пасажирських дверцят, повернувшись спиною до поліцейського. Та обставина, що саме цей постріл і саме з табельної зброї цього поліцейського стала смертельним, підтверджується проведеними судово-медичними, балістичними, криміналістичними та іншими експертизами, записами відеореєстраторів працівників поліції, іншими зібраними доказами. Після цих вистрілів автомобіль Б М В почав задній рух, а поліцейський здійснив ще п'ять пострілів у передню частину авто і лобове скло з боку пасажира. Хочу наголосити, що автомобіль Б М В у цей час здійснював рух назад і жодним чином не створював загрозу життю та здоров'ю працівника правоохоронного органу. Загалом, цей поліцейський під час переслідування автомобіля Б М В, в якому знаходились чотири особи, випустив дві обойми з власного табельного пістолету, здійснивши двадцять п'ять з двадцяти восьми пострілів. Загалом слідством встановлено на даний момент, що по автомобілю Б М В із трьох пістолетів поліцейських було здійснено тридцять сім пострілів. Ми всі в Генеральній прокуратурі, в Національній поліції, і так є, і так буде в нашій Україні, вимагаємо від усіх одного – це дотримання закону. Наголошую, і це єдина позиція держави і всіх реформованих, і тих органів, які реформуються. Закон єдиний для всіх. Ще раз наголошую, що цього принципу дотримується як керівництво і працівники Генеральної прокуратури, і в тому числі спільно з нами керівництво Національної поліції України.
І тому ця справа, ви бачите, є абсолютно прозорою для всього суспільства з наданням максимальної можливості ознайомитися з об'єктивними обставинами цих подій. Але, панове журналісти, мої колеги, ми всі з вами хочемо, щоб в Україні працював і панував закон і справедливість. Я дуже уважно спостерігав, як ця трагедія полярно розділила соцмережі, що показувало телебачення, що писали в газетах і що говорили на радіо. Мушу констатувати, і ви зі мною точно погодитесь, що майже всі говорили про загиблого. Це трагедія для сім'ї, це трагедія взагалі для молодої людини. І про поліцейських. Але майже ніхто не звернув уваги на головного винуватця і автора цієї жахливої трагедії. Це людини, яка сиділа за кермом цього автомобіля. Ми зараз вже знаємо, що загинув, загинула молода людина, а поліцейський буде відповідати за законом. Вся ця трагедія буде максимально доведена до суспільства, і прикладом є цього нинішній брифінг. Але я ще раз хочу пригорнути увагу, привернути увагу всіх до справжнього автора цієї трагедії. Це людина в стані наркотичного сп'яніння, яка сиділа за кермом. Кримінальне провадження по водію, автору і безпосередньому винуватцю цих трагічних наслідків веде Міністерство внутрішніх справ, не прокуратура. Ми всі повинні чітко усвідомлювати, що такого, вибачте за сленг, обдолбаного мажора, який був за кермом, держава, суспільство і закон має карати максимально і швидко. Цього вимагає закон, людська справедливість, і я закликаю всіх, чиї думки, напевно, і, можливо, розділяться після сьогоднішнього брифінгу, зрозуміти одне. Становлення нових органів тяжке у нинішніх реаліях підвищеної е, напруги в суспільстві, становлення нових правоохоронних органів і, зокрема, системи національної поліції, яка є світочем надії нашого суспільства, воно не буде легким. Ми максимально надаємо і будемо надавати цьому підтримку, але прошу зрозуміти всіх. Конкретним винуватцем цих наслідків є той, хто в наркотичному сп'янінні сів за кермо автомобіля і вчинив те, що призвело до таких наслідків, до загибелі і до необхідності притягнення поліцейського до відповідальності. Це перше. Друге.
Правоохоронець, який вчинив ті чи інші дії, в яких підозрюється, він понесе передбачену законом відповідальністю, але життя не вернеш. І не повинна страждати система, в яку вірить українське суспільство, за ексцес виконавця, який перевищив свої надані повноваження, чи від хвилювання, чи від не відсутності досвіду. Цьому дасть оцінку слідство, а також український суд. Хочу наголосити, що зараз в Печерському суді міста Києва розглядається клопотання слідчого про обрання відповідного запобіжного заходу для одного з працівників патрульної поліції з дотриманням усіх законних прав як потерпілої сторони, так і сторони підозрюваного. На цьому я хочу висловити співчуття родині загиблого. Чітко усвідомлюю і вірю, і обіцяю з боку Генеральної прокуратури максимальне сприяння і толерантність до е, такої трагічної і неоднозначної ситуації е, до наших колег в Національній поліції. Ми все допоможемо, ми будемо допомагати, тому що ми єдині. Цього потребує Україна. І тому я хочу ще раз наголосити, справжнім винуватцем цієї трагедії, яка привела до таких трагічних наслідків, являється той, хто собі дозволив безкарно сісти і таке вчинити. Тобто людська байдужість тих, хто бачив, як він пив, як він сідав за кермо, хто продавав кермо. Це загальна система хвороб нашого суспільства. Але наслідки є такі, які є. А тому закон єдиний для всіх, і ми будемо його дотримувати. Максимально прозоро, чітко і об'єктивно, без е, закидування будь-яких упереджених або інших е, негативних відношень до наших колег з Національної поліції. Я обіцяю, ще раз наголошую, максимальне сприяння, допомогу у всьому, що є. Всі інші працівники поліції, які приймали участь у виконанні своїх безпосередніх функціональних обов'язків, немає в їх діях, немає складу кримінально караних діянь, є інші недоліки чи інші е, нюанси, на які дасть відповідь відповідні служби Міністерства внутрішніх справ.